Чи може біль у спині змінити твою військову долю, так якщо мова про ВЛК? Хребет – це не просто стовбур нашого тіла, це основа опору руху та навіть впевненості в собі. І коли він болить, це може бути не просто незручністю, а підставою для серйозних медичних рішень, особливо якщо ви військовослужбовець ЗСУ або перебуваєте на шляху до проходження військово-лікарської комісії. У відео ми детально розберемо, що таке порушення функції по хребті згідно наказу 402, які діагнози можуть вплинути на вашу категорію придатності, які обстеження є ключовими та як діяти, аби медичне рішення було справедливим. Цей матеріал корисний як військовим, так і їх рідним, тому що знання тут означає не просто силу, а захист. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Що таке порушення функції згідно ВЛК? В армії не просто дивляться на наявність діагнозу. ВЛК оцінює, наскільки це порушення впливає на здатність людини виконувати військові обов'язки. Саме це і називається ступінь порушення функції – незначний, помірний або значний. Незначне порушення служити можна повноцінно. Помірне порушення – можлива служба в частинах забезпечення, категорія Б. Значне порушення – непридатність до служби, категорія А. Тепер давайте розберемо, що вважається порушенням функції саме по хребті. Які діагнози по хребту можуть впливати на висновок ВЛК? Ось 5 найпоширеніших груп діагнозів, які можуть призводити до порушення функцій хребта і бути підставою для обмеження або звільнення від військової служби. Остеохондроз з ускладненнями. Більшість військових чули цей діагноз, але не всі знають, що остеохондроз – це лише початок. Погіршення, наприклад, у вигляді радикулопатії, ущемлення нерва або грижі міжхребцевого диска може призвести до втрати працездатності і порушення функції опорно-рухового апарату. Важливо, якщо у вас остеохондроз із повторним загостренням, обмеженням рухів, м'язовою слабкістю або болем, це вже може бути підставою для категорії Б або навіть А. Грижі міжхребцевих дисків, одна або кілька гриж, особливо з компресією спинного мозку або нервових корінців. Це вже помірне або значне порушення. Симптоми: біль у спині чи нозі, особливо при навантаженні, оніміння, слабкість м'язів, порушення ходи. Якщо функція істотно обмежена, висновок ВЛК може бути непридатним. Сколіоз 2-3 ступеня. Усі чули слово сколіоз, але в армії його розглядають тільки у випадку, коли є кут викривлення понад 11 градусів, порушення функції дихання або руху, біль у спині, який заважає службі, сколіоз з деформацією грудної клітки або значним обмеженням рухів – це підстава для непридатності. Спондильоз, спондилоартроз, анкілозуючий спондиліт, хвороба Бехтерєва. Це хронічні запальні або дегенеративні захворювання, які впливають на суглоби хребта. Якщо є обмеження рухів, скутість, деформація – це значне порушення функцій. Хвороба Бехтерєва зазвичай веде до повної непридатності через поступову втрату рухливості хребта.
Наслідки травм хребта, компресійні переломи, нестабільність операції, будь-яке пошкодження хребта, що призвело до постійного болю, обмеження рухів, порушення ходи або неврологічної симптоматики – це вже підстава для перегляду придатності, особливо якщо була операція зі встановленням металоконструкцій або є ускладнення. Що обов'язково треба пройти на ВЛК по хребту? Ось список обстежень, які можуть стати вирішальними. МРТ хребта – найінформативніше обстеження, дає точну картину щодо грижі, дисків, протрузій, стенозу спинномозкового каналу, компресії нервових корінців. Рентген хребта стоячи з функціональними пробами допоможе виявити сколіоз, кіфоз, спондильоз, зміщення хребців або наслідки травм. Неврологічний огляд. Якщо є оніміння, біль, слабкість у кінцівках, потрібна консультація невролога з документальним висновком. Оцінка обсягу рухів хребта. Проводиться лікарем, обмеження рухів у попереку чи шиї – це доказ порушення функцій. ЄМГ – електроміографія, додатково може показати ураження нервів при радикулопатії чи грижах. Як ВЛК оформлює висновок? Після аналізу обстежень та скарг ВЛК виносить вердикт, керуючись статтею з розкладу хвороб або суміжними статтями залежно від стану, ступенем порушення функції опорно-рухового апарату, наявністю повторних загострень, стабільністю стану, потребою постійного лікування чи медичного нагляду. Практичні поради для військового перед ВЛК по хребту. Не знецінюй біль, якщо біль постійний або періодичний, але серйозний, фіксується у медичних документах. Зроби якісну МРТ – це золотий стандарт, який покаже реальний стан твого хребта. Збери історію, якщо вже були звернення, лікування, шпиталі, візьми всі виписки з собою. Попроси незалежну консультацію, приватний ортопед або невролог може дати обґрунтований висновок із формулюванням або обмеженням функцій. Будь спокійним, але наполегливим. Не дозволяй, щоб твої скарги ігнорували. Аргументуй їх документально. Хребет – це твоя основа, як і правда про твій стан. Порушення функції по хребту можуть дати категорію А непридатний, Б обмежено придатний, або залишити в строю, але лише в тому випадку, якщо вони задокументовані, обстежені та обґрунтовані. Військова лікарська комісія повинна керуватись не формальностями, а реальним станом здоров'я. І саме ти маєш підготувати матеріали, які дадуть ВЛК повну картину. Якщо відчуваєш проблеми з хребтом, не зволікай. Пройди обстеження, зафіксуй скарги, проконсультуйся з фахівцем. Поділись цим матеріалом із побратимами чи рідними, хтось із них зараз саме готується до ВЛК. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом, я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Служити треба з повагою до себе, а якщо служба вже небезпечна для здоров'я, треба боротися за справедливий висновок. Слідкуй за новими матеріалами, ми допоможемо розбирати всі теми ВЛК чесно, професійно і без страху. Поширюйте відео серед друзів, рідних та побратимів. Зручно поділитися цим відео через месенджери. Дякую.
Незначне, помірне чи серйозне, що означають ці загадкові формулювання у довідці ВЛК? Уявіть, що ви відкриваєте довідку ВЛК і бачите порушення функції легке, начебто нічого страшного, але чи так це насправді? І що це означає для вашої військової служби? Саме це одне з найчастіших питань, яке ставлять військові та їхні рідні після проходження військово-лікарської комісії. Це відео допоможе вам зрозуміти головне, які бувають види порушення функцій органів чи систем згідно з наказом 402, як вони впливають на рішення ВЛК та чому навіть незначне порушення може змінити вашу категорію придатності до служби. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це важливо знати? Бо саме від рівня порушення функцій залежать ваші шанси отримати категорію А, Б чи В. За вашою системою непридатний, обмежено придатний, придатний. І в медичній частині висновку ВЛК це часто єдиний рядок, що вирішує долю – повернутися в бойову частину, перейти в ТЦК чи звільнитися з лав ЗСУ. Три види порушення функції за наказом 402. В усіх таблицях розкладу хвороб, які містить наказ 402, фігурує поділ на три рівні порушення функцій. Без порушення чи незначне, помірне або середнє, легке, стійке, виражене, тяжке. Пояснюємо по черзі. Без порушення функції, незначне порушення функції. Це коли ви маєте захворювання або навіть анатомічну зміну, але вона не заважає вам виконувати службові обов'язки. Наприклад, у вас є деформація стопи, але ви нормально ходите, бігаєте, носите берці і не маєте болю. Категорія придатності найчастіше В придатний. У наказі 402 таке формулювання часто звучить. Без порушення функції, не супроводжується функціональними змінами. Приклад, сколіоз першого ступеня без ротації хребців, без порушення функції. Придатний до служби. Помірне або середнє порушення функцій. Це коли у вас є симптоми, які заважають у службі, але не критично. Наприклад, у вас є болі у коліні після бігу, або часті головні болі при гіпертонії, або помірна втрата слуху на одне вухо. Категорія придатності найчастіше Б, обмежено придатний. Це значить, що вас можуть перевести у частини забезпечення ТЦК, логістики, медичні підрозділи тощо. Формулювання в наказі із незначними порушенням функцій, легкий ступінь функціональних розладів, стійкий помірний больовий синдром. Приклад: артроз колінного суглоба першого-другого ступеня з легким болем обмежено придатний. Важливо, саме цей рівень порушення найчастіше є спірним. Саме його треба підтверджувати МРТ, функціональними пробами, повторними консультаціями. Стійке виражене порушення функції тяжке. Це коли у вас є хвороба або наслідки травм, що фактично унеможливлює службу. Наприклад, значна втрата слуху, атрофія кінцівки, наслідки черепно-мозкової травми з постійними нападами або тяжке ураження хребта з обмеженням рухів. Категорія А непридатний до військової служби. У наказі 402 часто пишуть: стійке виражене порушення функції, значне функціональне обмеження, втрата функції органу кінцівки.
Приклад: парез кінцівки після контузії, постійні епілептичні напади, втрата слуху обома вухами непридатний. Увага! Тут часто відіграє роль ще й характер служби. Наприклад, при деяких хворобах категорія буде А лише для льотного складу чи підводників, а для інших Б. Як підтвердити ступінь порушення функції? Ось кілька практичних порад. Збирай всі обстеження та висновки, МРТ, КТ, рентген, УЗД, ЕЕГ, аудіограми тощо. Описуйте свої симптоми чітко у цивільного лікаря, як і коли болить, чи заважає ходити, працювати. Не погоджуйтесь відразу з ВЛК, якщо вказано без порушення, а ви реально маєте обмеження, вимагайте повторного огляду. Фіксуйте відмови, якщо вас не направляють на обстеження, вимагайте письмової відмови. Залучайте незалежних експертів, цивільні неврологи, ортопеди, отоларингологи часто дають більш точну оцінку стану. Рівень порушення функції – ключ до розуміння вашої медичної категорії. Неважливо, яке у вас захворювання, важливо, наскільки воно заважає службі. Без порушення служби, без порушення функції – придатний, легке обмежено – придатний, стійке – непридатний. І кожен із цих висновків можна і треба оскаржити, якщо він не відповідає вашому стану. Якщо ви зараз проходите ВЛК або готуєтесь до повторного огляду, вивчіть уважно свою довідку, діагнози і рівень порушення функцій. Не бійтеся запитувати лікарів, не погоджуйтесь із формулюванням, які вам не підходять. І головне, зберігайте документи. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю свій власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Підготуйтеся і підписуйтесь на наш канал. Тут ми розбираємо найважливіше про ВЛК, статті з наказу 402, діагнози та реальні історії військових. Ваше здоров'я – ваша зброя. Дякую. Ми поговоримо про фразу «порушення функції значне» або виражене порушення функції, або стійке порушення функції. Але що це взагалі значить і як це стосується наказу 402, який визначає, хто придатний до служби, а хто має право на звільнення? Це відео не суха інструкція, це інформативний гід для тебе, твого побратима, батьків, дружини, всіх, хто хоче зрозуміти, що реально стоїть за формулюванням порушення функції у контексті ВЛК. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це варто знати кожному військовому? Бо саме ступінь порушення функції органу системи всього організму часто є тим ключем, який вирішує ти, категорія В придатний, чи категорія Б обмежено придатний, або навіть категорія А непридатний. І навіть якщо діагноз серйозний, без фрази про ступінь порушення функції лікарі ВЛК можуть винести рішення не на твою користь. Тож це не просто формальність, це твої права, здоров'я і майбутнє.
Непридатний – це коли функція органу чи системи порушена значно або повністю, тобто діагноз серйозний, втрата зору або слуху, параліч кінцівок, неконтрольований тиск, епілепсія, психічні розлади, серйозні наслідки поранень чи травм. У довідці ВЛК це формулюють як виражене або стійке порушення функції. І саме це основа для категорії А непридатний до військової служби навіть у мирний час. Такий висновок означає, служити не можна і не маєш права перебувати в строю. Якщо хочеш, щоб все було зібрано правильно, щоб діагнози звучали так, як потрібно, щоб ти не упустив найважливіше обстеження, я можу допомогти. Підтримай мій канал донатом, і я допоможу тобі зібрати документи, пройти потрібні обстеження, написати грамотні звернення і отримати офіційну категорію А непридатний згідно з законом. Не втрать свій шанс, бо ВЛК – це не формальність, це твоя війна за справедливість. Поділись цим відео з побратимами, бо одне правильне рішення може врятувати не лише здоров'я, а й життя. Ми поговоримо про фразу порушення функції помірне або середнє порушення функції. Але що це взагалі значить і як це стосується наказу 402, який визначає, хто придатний до служби, а хто має право на звільнення? Це відео не суха інструкція, це інформативний гід для тебе, твого побратима, батьків, дружини, всіх, хто хоче зрозуміти, що реально стоїть за формулюванням порушення функцій у контексті ВЛК. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це варто знати кожному військовому? Бо саме ступінь порушення функцій органу системи всього організму часто є тим ключем, який вирішує ти, категорія В придатний, чи категорія Б обмежено придатний, або навіть категорія А непридатний. І навіть якщо діагноз серйозний, без фрази про ступінь порушення функцій лікарі можуть винести рішення не на твою користь. Тож це не просто формальність, це твої права, здоров'я і майбутнє. Обмежено придатний – це коли порушення функції є і воно помірне. Тобто діагноз заважає повноцінно служити, але ще не настільки, щоб повністю звільнити. Наприклад, рука не піднімається повністю, часті головні болі, обмеження руху в хребті або зниження слуху зору, які вже впливають на твою бойову ефективність. У довідці ВЛК це часто звучить як помірне порушення функції. За таким формулюванням ставиться категорія Б, обмежено придатний до військової служби, придатний до служби в частинах забезпечення, ТЦК, медичних навчальних підрозділах. Якщо маєш такий рівень обмежень, це вже підстава не бути на передовій. Якщо хочеш, щоб все було зібрано правильно, щоб діагнози звучали так, як потрібно, щоб ти не упустив найважливіше обстеження, я можу допомогти. Підтримай мій канал донатом, і я допоможу тобі зібрати документи, пройти потрібні обстеження, написати грамотні звернення і отримати офіційну категорію А або Б або В згідно з законом. Не втрать свій шанс, бо ВЛК – це не формальність, це твоя війна за справедливість.
Ми поговоримо про фразу «порушення функції незначне» або «функція не порушена». Але що це взагалі значить і як це стосується наказу 402, який визначає, хто придатний до служби, а хто має право на звільнення? Це відео не суха інструкція, це інформативний гід для тебе, твого побратима, батьків, дружини. Всіх, хто хоче зрозуміти, що реально стоїть за формулюванням порушення функцій у контексті ВЛК. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це варто знати кожному військовому? Бо саме ступінь порушення функцій органу системи всього організму часто є тим ключем, який вирішує, ти категорія В придатний, чи категорія Б обмежено придатний, або навіть категорія А непридатний. І навіть якщо діагноз серйозний, без фрази про ступінь порушення функції, лікарі можуть винести рішення не на твою користь. Тож це не просто формальність, це твої права, здоров'я і майбутнє. Придатний – це коли функція не порушена або порушена незначно. Простими словами, у тебе є діагноз, але він не заважає служити, рука рухається, але трохи болить, зір трохи гірший, але бачиш, це легке або взагалі відсутнє порушення функції. І ВЛК ставить категорію В – придатний до військової служби. Якщо хочеш категорію Б або А, треба довести, що порушення функції реально обмежує тебе. Висновок: легкий біль, не звільнення, формулювання порушення функції відсутнє – це твоя дорога назад у стрій. Твоє майбутнє на ВЛК у твоїх руках, не медик визначає твою долю, а твоя підготовка. І навіть якщо ти дійсно хворий, без правильних документів це нічого не значить. Хочеш отримати законну категорію непридатний або обмежено придатний – дій розумно. Якщо хочеш, щоб все було зібрано правильно, щоб діагнози звучали так, як потрібно, щоб ти не упустив найважливіше обстеження, я можу допомогти. Підтримай мій канал донатом, і я допоможу тобі зібрати документи, пройти потрібні обстеження, написати грамотні звернення, отримати офіційну категорію А, Б або В згідно з наказом. Не втрать свій шанс, бо ВЛК – це не формальність, це твоя війна за справедливість. Поділись цим відео із побратимами, бо одне правильне рішення може врятувати не лише здоров'я, а й життя.